Вітаю вас, мої прекрасні дівчатка! Сьогодні ми потренуємося разом, і сьогодні у нас буде табата тренування. Це високоінтенсивні тренування, коли ми спалюємо найбільше калорій, витрачаємо найбільше енергії. Але спочатку, перед тим як ми розпочнемо основну частину, потрібно гарненько розім'ятися. Тож, стряхнемо нашими ніжками, опустили наші плечики, напружили животик та розпочинаємо розминочку. Потягнемося правим вушком до правого плеча, лівим до лівого. Кожен рух у нас повільний, приємний, немає ніякого дискомфорту під час виконання ні розминочки, ні вправи. Нічого у шиї не повинно боліти. І ще раз правим вушком до правого, лівим до лівого. Тепер подивилися вправо, вліво, в праву сторону, вліво. Ще по одному повторенню вправо, вліво. Долоньками до плечиків обертаємо вперед на 5, 4, 3, 2, 1 і назад. На 5, 4, 3, 2, 1. Почергово праву ручку до гори і ліву. Ручки зігнуті у ліктях. Заводимо трішечки долоньки за голову. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Одна ручка на іншу, на рівні плечей. Завели за голову і перед собою. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Розслабили ручки, розслабили плечики. Ручки у замочок обертаємо в одну сторону. На 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ручки на талію, колінця прямі. Голова залишається на одному місці, обертається лише таз за годинковою стрілочкою. 5, 4, повільно, нікуди не поспішаючи. 3. Відчуваємо, як розминається прекрасно наше тіло. Ще 1. І змінили напрямок руху в іншу сторону. Ще 4, 3, 2, 1. Ідеально. Опора на ліву ніжку. Підзігнули її трішечки в колінцях, праву ніжку підняли зігнуту в коліно, відвели в сторону і перед собою. В сторону і перед собою. Ще 3, 2, 1. Опустили праву ніжку, підзігнули, опора на праву, ліву. В сторону, перед собою. В сторону, перед собою. Ще 3, 2, 1. Молодці. Ніжки на ширині плечей, просто пружинимо. Ми глибоко не присідаємо, а пружинимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підняли ручки вгору, відвели ліву ручку, тобто ніжку, <laughs> і відвели одну ніжку, іншу. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Праву ніжечку на носочок, обертаємо в одну сторону. Нам важливо розім'яти кожен суглобчик, підготувати його до основної частини тренування. Змінили напрямок руху. Ліву ніжечку тепер розминаємо. Без розминочки ніколи не можна приступати ні до якого тренування. Чи то ви вирішили пробігтися десь на стадіоні або у парку. Спочатку ми завжди виконуємо розминку і тільки після переходимо до основної частини. Ну що ж, наша суглобна розминочка закінчена. Ми сьогодні на ній зупинимося і будемо виконувати табату, як вам і обіцяла. Ми виконаємо 6 підходів, 2 вправ, 20 секунд працюємо, 10 секунд відпочиваємо. Є дві вправи. Перша вправа – це jumping jack, поворот корпуса і в іншу сторону. Цю вправу ми будемо виконувати 20 секунд. Друга вправа, яку ми будемо виконувати 20 секунд, ми опускаємося у планочку з прямих ручок. Одне колінце підтягнули, таз, інше, таз. Все дуже просто. Тож, піднялися, я вмикаю наш табата таймер, і ми починаємо працювати. Готові? Ну що ж, 3, 2, 1. І поїхали. Jumping, jumping, jumping. Провертаємо таз. За 20 секунд ми повинні виконати якнайбільшу кількість повторень вправи. Ще 5 секунд. Зупинилися, опускаємося у планочку з прямих ручок. Приготувалися, таз опустили, праве колінце до грудей, таз до п'яточок, ліве колінце і праве, ліве.
Права, ліва, ще встигаємо. І зупинилися. Молодці. Підіймаємося. І знову на 20 секунд jumping jack. 3, 2, 1. Поїхали. Хоп, корпус, хоп, ще, хоп, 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 хоп. 20 секунд. Швидше. Ще. Молодці. Останніх 2 секунди. Зупинилися і одразу на килимочок. Опускаємося у планочку, приготувалися з правої ніжки, розпочинаємо. І праве колінце, ліве, права, ліва, права, ліва. Ще один разочок. Права. Зупинилися, підіймаємося. Два крайніх повторення. 3, 2, 1. І jumping. Ще. Ще. Молодці. Ручки догори. Догори і таз. Догори. Ще. 3 секундочки у вправі ще і стоп. Опускаємося на килимочок. Фух. 3, 2, 1. Поїхали. Праве колінце. Ліве. Права. Ліва. Права. Ліва. І ще раз права. Стоп. Відпочиваємо. Відпочиваємо після нашого першого кола. Попереду ще два кола, але вони будуть мати інші вправи. Поки ви робите один ковточок водички, я вам покажу дві наступних вправи. Перша вправа – це глибоке пліє. Носочки назовню ми сіли, пропружинили і піднялися вгору. Друга вправа – це віджимання. Повністю лягли на килимок і піднялися. Дві вправи. І поїхали. Перша. Носочки назовню. 1, 2, 3, вгору. 1, 2, 3, вгору. 1, 2, 3, вгору. Ми глибоко сідаємо до рівня колін, ручки на талію. І ще 3 секунди.
І зупинилися. Одразу опускаємося на килимочок. Встали у планочку. 3, 2, 1. Лікті в сторону. Лягли на килимок і вгору. Вниз, вгору. Вниз, вгору. Вниз, вгору. Всі разом. Вгору, вниз, вгору, вниз. Зупинилися. Підіймаємося. Ніжки ширше ширини плечей, носочки назовню і вниз. 1, 2, 3, вгору. 1, 2, 3, вгору. Глибше пружинимо, відчуваємо внутрішню частинку стегон, як працюють зараз наші ніжечки. І ще 1, 2, 3, вгору і 1, 2, 3, стоп. Фух. Опускаємося. Приготувалися до віджимань. І поїхали. Лягли на килимок. Встали. Лягли. Встали. Вниз. Вгору. Вниз. Вгору. Ще 8 секунд. Вниз. Вгору. Вниз. Вгору. Стоп. Одразу підіймаємося. Ніжки широко-широко. Носочки назовню, ручки на талію. Поїхали. І 1, 2, 3. Вгору. 1, 2, 3. Вгору. 1, 2, 3. Супер! 1, 2, 3. Вгору. 1, 2, 3. Вгору. Ще разочок встигаємо і стоп. Опускаємося на килимочок. Фінальна вправа у другому колі. Приготувалися і на килимок, вгору. На килимок, вгору. Вниз, вгору. Вниз, вгору. Вниз, вгору. Вниз, вгору. Ще один раз. Вниз і вгору. Фух, друге коло позаду. У вас є 35 секунд ще, щоб відпочити. Третє коло у нас буде вміщувати сітапи. Класичні сітапи, коли ми торкаємося килимочка, заокругленою спинкою лягаємо, робимо ривок ручками і торкаємося між ніжками.
І друга вправа на зміцнення спинки. Ніжки не відриваємо від підлоги і зміцнюємо гіперекстензію нашу спинку. Приготувалися. Перша вправа сітапи, мої хороші. Ніжечки ширше ширини килимка і лягли. Ривок, торкнулись вниз і вгору. Вниз і вгору. Намагаємося виконати найбільшу кількість повторень за 20 секунд роботи. Вгору. І ще вгору. Перевертаємося швиденько на животик. Лягли. Ніжки не відриваємо від підлоги, долоньки на рівні голови і вгору. Вгору. Оп. Оп. Хоп. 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 Оп. Спинка зміцнюємо. Відчуваємо, як працює зараз спинка. Ще 5 секунд. І зупинилися. Сідаємо на сіднички. Молодці. Приготувалися сітапчики. І 3, 2, 1. Лягли. Ривок. Намагаємося ніжечки від підлоги не відривати. Але якщо вони відриваються, нічого страшного в цьому немає. Ми саме тут для того, щоб зміцнити м'язи кору. Ривок. І ще один раз. І стоп! Перевернулися. Лягаємо на животик. Долоньки на рівні голови, ніжки на підлозі і плечики вгору. Вгору. Хоп. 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 Молодці, ще 7 секунд. Хоп. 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 І стоп. Піднялися. Сідаємо на сіднички. Нагадаю, що в нас сьогодні така трішечки полегшена табата. 3, 2, 1. Чому полегшена? Тому що ми працюємо тільки на 3 кола. В кожному колі на 6 вправ. Наступна табата на каналі буде як мінімум на 4 кола, де в кожному колі буде 8 вправ. Так. І стоп. Перевернулися. Лягаємо на животик. Ручки біля вушок і плечики. Поїхали. Вгору. Вгору. Оп.
Оп. Оп, молодці. Ще 10 секунд працюємо. Ще. Ще. Вгору. Вгору. І стоп! Три кола табати ми зробили зараз з вами разом. Це означає, що ми з вами неймовірні молодці. Але на цьому тренування не зупиняється. Нам потрібно гарно потягнутися, гарно відчути наше тіло, яке зараз так класно працювало. Тож, станьте всі навколішки. Спинка рівна, пряменька. Молодці. Відвели таз назад. Розслабили спинку. Розслабили ручки. Лежимо так. 3, 2, 1. Заокруглюємо таз, заокруглюємо спинку на лопатки. Прогинаємо спинку, ведемо таз назад. Заокруглили таз і таку хвильку пускаємо вперед. Так, нашу спинку і назад. Таз, поясничка, лопатки вперед і назад. І ще разочок. Перекинулись і назад. Не піднімаємося з колін. Нашу ліву ніжку поставили до долоньок, підняли корпус і пружинимо, намагаємося таз найближче наблизити до килимка. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки вгору, заокруглили спинку, піднялись. Ручки опустили, розвернули корпус вправо. Знову ручки вгору і на килимочок. Молодці. Забрали ліву ніжечку і праву ніжечку вперед. Піднялись і таз пружинимо. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки вгору. Розвернули корпус вліво, ручки опустили до рівня плечей. І знову вгору. І опустили долоньки. З цього положення підтягуємо ліве колінце до долоньок, розвертаємо стопу лівої ніжки до стіни. Випрямляємо спинку, тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося на лікті. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Піднялися. Ліва ніжка, права. Розвернули. Підняли спинку. 5, 4, 3, 2, 1. І на лікті опустилися. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно піднялися на долоньки, на колінця, на прямі ніжечки. Глибокий вдих через ніс, ручки через сторони догори. І видих. Ще раз вдих. І видих. Вдих. І видих. Маю надію, що після такого швидкого, енергічного тренування ви маєте всередині ще більший заряд енергії, вам було комфортно та класно тренуватися разом зі мною, а я вас чекатиму на наступному тренуванні.